Хочу показати, як я починаю будувати свій камін. <clears throat> Мушу сказати, що я зовсім не спеціаліст в будівництві камінів. Камін це мій перший. Кирпич я використовую беушний, як червоний, так і силікатний, огнеупорний, вогнетривкий по-українську. І, звичайно, звичайна, звичайна цегла. Зараз я буду закладати вже низ каміна самого, сплошну, підготував метал. Ну, почну робити і далі ще зніму, покажу, як я його роблю. Да. На якісь істину останній інстанції я не претендую. Я, ще раз повторяю, я не спеціаліст в будівництві камінів. Так, чисто для себе побудувати. А чому я взявся знімати це відео? <clears throat> Справа в тому, що багато дивився в інтернеті і немає жодного такого більш-менш детального відео, як будується, мурується камін. Можливо, в мене будуть якісь неточності, якісь щось буде неправильно, але для нефахівців, думаю, буде цікаво. Так, пройшло півгодини. В даному, на даному етапі я виставив углові цеглини для того, щоб вимурувати основу для каміна, яка буде виступати на четвертину цегли наружу. Буде такий своєрідний карниз, ну і відповідно полка перед каміном, вона буде трошки збільшена. Вистав, всі цеглини виставлені по рівню і е, на, рівно, рівно на шість сантиметрів виступають з основного тіла каміну. Далі я натягнув жилку, тут, правда, не знаю, чи її видно.
Дрібненька, дуже тоненька, яку знайшов. Натягнув жилку і вже по жилці буду ставити решта цеглин. А посередині, де є місце для дров, буду закладати на уголки. Наступний етап нашого будівництва. З однієї сторони я з правої вже виклав один шар карніза. З другої сторони я поклав тільки два, дві цеглини, щоб показати, як перешивати крайню цеглу. Це робиться для того, щоб от дані шви від е, сусідніх цеглин, щоб вони добре, ну, щоб раствор схопився і втримав крайню цеглину, тому що вона, я її підклав, вона під вагою падає. Далі, коли ми будемо далі мурувати, то ця верхня цеглина прив'яжеться отак ще одним, однією цеглиною і вже буде мати певну стійкість і не буде вивалюватися звідси. На даний момент я зараз закладаю ще ліву сторону і тоді займемося перекриттям ніші. Нішу я наперед мушу відмітити, поштукатурив, затер, для того, щоб коли я її перекрию, то вже доступу такого до неї не буде. Я думаю, що її потім викрашу якийсь темний колір, щоб не дуже в очі кидалося, і вона так і залишиться. Можливо, на підлогу ще покладеться плиточка, якщо буде доступ. Так, далі продовжуємо мурувати камін. Зараз я на даний момент замуровую нішу для дров зверху. Для того, щоб цегла трималася зверху, я ставлю старий уголок, куток і полосу спереду. Трошки полоса була і уголок зависокий, прийшлося вдовбувати в кирпіч. Збоку від полоси мусить бути трошки е- зазор, для того, щоб полоса сама мала можливість куди розширятися під час нагріву, під час протопки каміну. І коли ставлю кирпіч на метал, на сам метал раствор не кладу, кладу раствор тільки на шви між кирпичами. От таким чином ось, ось сюди. Для того, щоб метал він під час прогріву каміна, під час протопки каміну, він буде розширятися, він має, повинен мати можливість рухатися. Він буде дихати, рухатися в сторони під час розширення. А самі кирпичі зверху поставиться ще поперек кирпич ось так. І відповідно він перев'яжеться і буде тримати вже більш надійно. Трохи ось змінилося освітлення, освітлення вже смерклося. Я вже закладаю другий ряд перекриття. Другий ряд поставив отак уголки один до одного і кладу кирпич. Раствор на уголки самі не, не накладаю. Е, раствор йде тільки між кирпичами по швах. Ось таким чином. Загальний вигляд. Ще, в принципі, нема що дивитися на загальний вигляді. Працюємо далі. Ось такий результат роботи на сьогодні. Перший шар є. Завтра буде, почну з центру е- огнеупорним кирпичом. Закладу на глину, а по краях піду другий шар на растворі, вже щоб укріпити його основательно. Ну і завтра продовження буде. Підписуйтесь, ставте лайки. До скорої зустрічі!